Затягнути паски та запастися терпінням радять українцям вітчизняні аграрії та економісти. Цієї осені вони прогнозують суттєве здорожчання основних продуктів харчування і навіть називають конкретні цифри. Водночас деякі товари, на думку експертів, все ж можуть подешевшати або ж принаймні стабілізуватись. Сьогодні ми детально розберемося, що, коли і наскільки додасть у ціні, а які продукти дозволять бодай трохи заощадити. Дивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливу інформацію. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на важливі теми. І сьогодні це ціни на основні продукти харчування. Тема, яка хвилює кожного, особливо в умовах війни. На жаль, через війну, подорожчання енергоносіїв та нестачу фахівців сподіватися на те, що на полицях магазинів усе залишиться як є, не доводиться. Почнемо з хліба. Незважаючи на те, що цьогоріч Україна зібрала гарний врожай пшениці 22 мільйони тонн, очікувати зниження цін на цей продукт не варто, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, зерно становить лише чверть кінцевої вартості батона чи буханця. Значно більший тиск створюють інші фактори. Це вартість енергоносіїв, яка зросла з серпня цього року, витрати на логістику та пальне, курс валют, адже хлібзаводи закуповують чимало іноземних комплектуючих, а також нестача робочої сили через низькі зарплати. Від себе додам, що я особисто спілкувався з Денисом Марчуком більше року тому, і він вже наголошував на цих проблемах, особливо на тому, що аграрії, фахівці отримують дуже низькі зарплати і тому йдуть з роботи. І, звісно ж, усе це впливає на кінцеву вартість хліба. І що ми вже маємо, за його словами, це те, що з початку року 9 місяців поспіль ціни на хліб ідуть угору. У середньому на 1,5-2% щомісяця. І якщо така тенденція збережеться, до кінця цього року Денис Марчук прогнозує приріст 20-25%, а це вже серйозно, друзі. Подорожчання цієї осені, на думку експерта, торкнеться і молочної продукції. Вона, каже Марчук, додасть у ціні на 7-8%. Це станеться через те, що в Україні завершується так званий сезон великого молока, коли обсяги виробництва були високими.
Це означає, що пропозиція скорочується, тоді як попит залишається сталим. Окрім того, значні обсяги української молочної продукції йдуть на експорт до ЄС, і це теж підвищує закупівельні ціни на молоко екстракласу, стверджує експерт. Аналогічна ситуація, за словами Дениса Марчука, з яйцями. Тут слід очікувати здорожчання в межах 5-10%. Але є і приємні новини. Якщо масованих атак на енергетичну структуру та блекаутів не буде, то ціни на м'ясо цієї осені залишаться на нинішньому рівні, прогнозує експерт. Хоча, давайте чесно говорити про те, що вони і сьогодні доволі високі. Приємна новина чекає українців на овочевому ринку. Адже врожай картоплі, моркви, капусти, буряка та цибулі виявився значно кращим, ніж торік. У серпні ціни були нижчими за липневі, а загалом вартість овочів борщового набору зараз на 30-40% нижче, ніж минулого року. Відтак, дорожчати ці продукти почнуть лише з середини жовтня, кажуть експерти, а це означає, що люди мають час запастися харчами. Із 15 жовтня в Україні також може здорожчати соняшникова олія. Її вартість зросте щонайменше на 40%. Про це повідомив народний депутат, член Комітету Верховної Ради з аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. А от економіст Олег Пендзин має невтішний прогноз щодо вартості круп. Вона, каже експерт, буде формуватися під впливом загальної інфляції в країні, витрат на логістику і, насамперед, урожаю зернових. Оскільки зараз в Україні ще триває кампанія зі збору нового врожаю, конкретних цифр, на скільки саме що подорожчає, економіст не сказав. Але оскільки ситуація із зерновими цього року гірша, ніж минулого, тенденція невтішна. Цитую. Урожай гірший, ніж минулорічний, оскільки зернових буде менше, то ціни на них будуть вищими. Відповідно, ціни на крупи, напевно, підуть угору. У відсотковому розмірі поки що важко сказати наскільки, наголосив Олег Пендзин. Хочу додати, що з Олегом Пендзином я також як журналіст спілкувався неодноразово, і теж, моя особиста думка, що цьому експерту варто довіряти. За його словами, із серпня 2024 до серпня 2025 року крупи подорожчали в середньому від 9 до 37, майже 38% залежно від виду. Друзі, напишіть, які ціни ви спостерігаєте в магазинах і чи погоджуєтеся ви з прогнозами експертів. Адже якщо почитати звіт Державної служби статистики, то там нам показують зовсім іншу, оптимістичну картину, наче дві паралельні реальності. Експерти говорять одне, А держава зовсім інше. Кому вірити, вирішуйте самі. Виявляється, інфляція вже другий місяць поспіль в Україні скорочується, і споживчі ціни у серпні та липні навіть зменшилися на 0,2%. А вартість продуктів харчування загалом впала на 0,8%. Зокрема, овочі подешевшили майже на 13%, фрукти на 10%, а цукор на 1%. Така інформація міститься у вересневому експрес-випуску Державної служби статистики. Отже, друзі, підсумуємо, ситуація на продуктовому ринку доволі неоднозначна. Частина товарів, як от хліб, молочні продукти, яйця, крупи, соняшникова олія, дійсно мають усі шанси подорожчати. Водночас на овочевому ринку бачимо трошки іншу картину. Завдяки хорошому врожаю ціни нижчі за торішні, і це дозволяє бодай трохи зекономити. Виходить, що українцям доведеться жити в двох реальностях. Одні продукти будуть тиснути на гаманець, інші трошки відпускати ситуацію. Ну і вірити також доведеться різним людям, обирати кому – експертам, прогнози яких доволі невтішні, або ж звітам <laughs> Державної служби статистики. Тобто, якщо у них за серпень, за липень усе добре, то, знаєте, я не здивуюся, якщо і за вересень ми побачимо чудовий прекрасний звіт про те, що у нас і інфляція падає, і ціни падають, і взагалі уряд молодець, економіка тримається. Але, знаєте, коли заходиш в магазин, то там взагалі третя ситуація, якась третя реальність. Тому що я от читаю всі ці звіти, всі ці цифри, і я можу судити лише, наприклад, по своєму гаманцю, по своєму бюджету. Коли я заходжу в магазин, от те, що я помітив особисто, наприклад, за останні тижні, це те, що трошки-трошки подешевшав цукор. Але, знову ж таки, це дуже нестабільно. Яйця постійно коливаються ціни, то вони дорожче, то вони дешевше. Усе інше потроху, потроху, непомітно навіть іноді підіймається вгору і опускатися вже не збирається. А що ви помітили у вашому селі чи місті? Які продукти найбільше б'ють по вашому гаманцю? А може, навпаки, ви знайшли щось дешевше, ніж минулого року? Напишіть у коментарях, це допоможе нам побачити реальну картину по всій країні. Дякую, друзі, за те, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ще цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Тут ми завжди пояснюємо складні речі простою мовою і говоримо про те, що важливо для кожного. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося у наступних відео на YouTube-каналі Polit.Media.